Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Ось такий ось Land Rover Range Rover Evogue 2017 року. З мінімальнішими пошкодженнями по Америці, не було лише двох бамперів. На 18-му колесі 2-літровий бензиновий двигун на повному приводі. Автівка повністю в ідеальнішому технічному стані, є лише всього лише одне підфарбування. Автівка у нас на дуже гарній комплектації, повний безключовий доступ, ось такі ось шкіряні сидіння, повна панорама, датчики мертвих зон, повний електропакет. Потім у нас електросидіння з пам'ятями. Ось такий вигляд має водійське сидіння, воно у нас з боковими підтримками, повне мультикермо. Ось такий вигляд у нас має приборна панель, пробіг всього лише 50 тисяч кілометрів. Жодних чеків, помилочок по автівці у нас немає. Камера заднього виду. Ось такий вигляд має у нас консоль коробки КПП. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.